Доброго ранку, друзі! Мене звати Ліна Горбач, це «Спортивні курасани», моя традиційна рубрика. Так говорила Ліна раніше щосереди. Але після спілкування з тією дівчиною, яка зараз перебуває поруч зі мною, вона зрозуміла, що їй потрібно займатися, займатися і займатися. Олю, після спілкування з тобою Горбач так захопилася, що зараз просто в неї шалений темп тренування. І я сьогодні її буду змінювати. Нормально?
Да, договорились.
Приймаєш мене? Дивися, все дуже просто. От я б хотів дізнатися, з яких вправ е, кожен українець, ну ти б рекомендувала б, які вправи кожному українцю робити щоранку, щоб бути в тонусі.
Вы знаете, в первую очередь я посоветую всем украинцам с утра в постели потянуться.
Ще раз, першу.
<chuckles> Э, в первую очередь, э, потянуться хорошо с утра в постели. А, да, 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 вот именно так.
А що це дає?
Вот, да, да, э, да, вот вот именно так.
Хребет розтягується. Я роблю це.
Вот еще лежа в постели мы по должны почувствовать свое тело, должны хорошо потянуться, совершенно верно. А после этого мы уже медленно встаем с постели.
Повільно встаємо з ліжка.
Да, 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 да. Идем умываться, пить воду.
Угу. Кінцівки вже... Ні, це розтягування, до речі, хороша рекомендація. В принципі, організм завжди сам відкликається на це.
Да, да.
Він намагається тягнутися і не випадково. Просто треба це зробити ще декілька разів штучно, так? А вправу кошечку потрібно робити?
Да, да.
Ліна питала е, зранку, чи не потрібно.
Э, ты знаешь, э, я очень люблю вот утренний комплекс йоги, который называется "Приветствие солнца", э, который как раз, э, и включает в себя элементы там типа кошечки, но это не кошечка, это собака мордой вниз называется.
О, давайте покажемо ці вправи.
<chuckles> Показывай.
Хай, давайте.
Да.
Отже, як треба стати? Навколішки?
Э, ты становишься, ам, да, с а теперь опирайся на ноги и опирайся на руки.
Я став.
У тебя должен получиться такой треугольник.
Угу. Угу.
Опускай голову вниз в и в с выпрямляй ноги в коленях.
Угу.
Да, и вот хорошо растягивайся.
Ага. Тобто, чим ближче руки, тим більше я розтягуюсь, відповідно.
Э, у тебя должен получиться треугольник. То есть ты, по идее, пятками должен упираться хорошо в пол.
Ага. Ну, мене поки що паралелепіпед. Я...
Да. Вот, и хорошо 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 ты должен растягивать позвоночник.
Зрозуміло. Дуже хороша вправа. Ти знаєш, відчуваю себе е, студентом поліцейської академії.
<laughs> <chuckles> Что-то Валера, что-то ты плохо тянешься с утра, видимо.
Пам'ятаєш там білявку інструктора? А! Ну.
<laughs> С утра зарядку еще не делал.
Та я й зночі погано тягнувся.
<chuckles>
Зрозуміло, з трикутником. Хороша вправа, дійсно. Хороша.
Да, да, да.
Ще щось порадьте, пані, пані інструкторе.
А, ты знаешь, вот утро у меня начинается, естественно, с тренировки, да, ну и утром я потянусь, потом я еду в тренажерный зал, И уже там, э, у меня силовая тренировка.
Угу.
Вот я вижу у тебя гантели, н- можем а, показать какие-то упражнения, которые нужно делать.
Хочу більш того зауважити, от чому ці гантелі я приніс. Зверни увагу, це справжній антикваріат. От багатьох людей в шафі є дідівські, бабусини гантелі.
Да, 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 я обратила внимание на них.
Дивися, тут ціна сім, сім рублей. Бачиш? Тобто у людей це валяється. Є скалки, звичайно, старі скакалки, є хула-хупи. Що з ними робити, Олечка? Ти гантелями займаєшся, так?
Да, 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 мне вот эти вот.
Які тобі ці? Їх вже десять років в руках ніхто не тримав, може й двадцять, так?
Да? <chuckles> Ай, э, замечательные гантели такие, кстати, нелегкие, что приятно.
Що треба робити? Угу.
А, мы можем, э, сделать, э, несколько упражнений на руки, например, да?
Угу.
Бицепс. Самое б- простое упражнение — это подъем штанги на бицепс.
Під час сніданку.
Точнее, не штанги, а да, гантели.
Однією рукою.
Э, нет, э, ты знаешь, позавтракать нужно за полтора-два часа до тренировки.
Угу.
Только после этого уже можно тренироваться.
Угу. Ну, якщо людина поснідала, скажімо, є, в неї є можливість позайматися в машині, в автівці або в офісі, це теж можна зробити, так?
Ты знаешь, мне очень интересно посмотреть, как ты будешь тренироваться в машине <chuckles> с гантелями.
Ну, тільки подумки, я думаю. Тільки в автобусі можна їхати, там, в маршрутці і займатися, теж непоганий варіант.
<laughs> Ну, ну, я думаю, что люди тебя не поймут, тем более в период пробок, э, когда людей очень много. <laughs>
Ну що, руку висунув в скло і займайся собі, я так іноді роблю.
А, да?
Так, іноді роблю.
<chuckles> Интересно. Ну, в общем, самое простое упражнение, да, у нас на бицепс.
Угу.
Э, бицепс — это та мышца, которая откликается быстрее всего, поэтому у людей, которые только начинают тренироваться, э, они сразу замечают, что вот форма бицепса у них уже как-то, да, <chuckles> поперли.
Біцаки поперли. Так? І я зараз відчуваю, глянь, який біцак.
Да, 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 да.
Трохи менший за тебе.
Ого! Ну да, такой серьезный, твердый.
Нормально щось може. Так, з біцепсом зрозуміло.
<chuckles> Да.
Що ще?
Э, дальше мы можем сделать, э, а, там элементарное упражнение на плечи, да, например.
Угу. Ну, в принципі, дійсно, прості справи, вправи для кого?
Да.
Ну, що, бабусі теж можуть це робити?
Отведение, отведение руки в сторону, да, опять же, тоже работают наши плечи.
Угу. Угу. Ти так легко це робиш?
Ну, у тебя, ты знаешь, э, гантели не тяжелые.
Я наступного разу підготую ваші. Ага.
Потом упражнение на трицепс.
Ви подивіться на біцепси Ольги Караваєвої. Недаремно абсолютно олімпійська чемпіонка світу з бодіфітнесу. Нещодавно повернулася з турніру Арнольд Класік.
Да, олимпийская, если, если бы олимпийская.
Там теж щось виборола. Так, зрозуміло.
<laughs>
З руками зрозуміло, з плечима зрозуміло. З гантельками залишаємо гантельки, так?
Да, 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 конечно.
Оця скакалочка.
В багатьох вона знаходиться вдома. Заради ти не займаєшся скакалкою?
Ты знаешь, я не прыгаю на скакалке. Вот, э, скажу сразу, я не прыгаю.
Ну, ти можеш мене змусити стрибати. І сказати, що це, і сказати, що це корисно, дуже корисно.
Ну, попробуй, попробуй, попробуй.
Давно не стрибав, чесно скажу. А, ага.
Честно говоря, я не сторонник прыжков, я не сторонник бега, потому что, а, осторожно, да, потому что, э, тем более, видишь, э, микрофон выпадает, э, это знак, <chuckles> не надо прыгать.
Ой, тоді не буду. Да. Технічно важко так. Що, бігати не потрібно, ти вважаєш?
Эм, я считаю, что, в смотри, во-первых, бегать нужно правильно.
Угу.
Большинство людей у нас бегают неправильно. А, во-вторых, важно покрытие, по которому м, бегают. Бегать по асфальту- это тоже очень травмоопасно, это большая нагрузка на суставы, на колени. А, и у людей с льз а, бегают, как правило, кто? Люди с лишним весом.
Абсолютно.
А ты можешь себе представить, человек с лишним весом, он бегает, он, ну, получает вообще нереальную нагрузку на суставы, и, э, м, ничего, кроме вреда, это не приносит. Поэтому нет, нет.
Тобто ти бігати не рекомендуєш. А що робити повним домогосподаркам, скажімо? Що їм робити? Просто займатися, займатися.
Приходить в тренажерный зал.
І обов'язково знаходити для цього час.
<laughs> Да, обязательно, обязательно. Это очень важно. И ты знаешь, э, я не сторонница, э, мало того, что бега, прыжков, я не сторонница каких-либо тренажеров дома. Это абсолютно бесполезная вещь, которая в итоге превращается в какой-то <chuckles> элемент интерьера, на котором висят вещи. Потому что, как правило, люди, которые покупают тренажеры домой, они не занимаются.
Угу.
Поэтому выделите время, а, уделите время себе и придите в тренажерный зал, и позанимайтесь своим здоровьем и своим внешним видом.
Порекомендуйте якісь вправи, які допомогли вам накачати такий прекрасний прес або ноги, скажімо так.
В ложись, будем качать пресс.
Добре.
<laughs>
Хоча я знаю, що ти не качаєш прес. Ти мені це казала, майже не качаєш.
Ну да, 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 я качаю редко, потому что, э, мышцы пресса, они работают в любом упражнении. Это, эм, руки за голову, да.
Угу.
А теперь твоя задача за счет мышц пресса подниматься и скручиваться. Давай, поднимайся. Оп. Вот, мышцы пресса должны работать.
Ой, як працюють. Ой, гарнюнько.
Да, да, ты видишь, как хорошо?
Ну, цю вправу багато хто знає, але вона ефективна.
Молодец. Да, да. Это самое самое простое упражнение, которое можно делать дома.
Угу. Дякую. Ще якась вправа для животика.
А, точно так же мы можем лежа поднимать ноги.
Угу. Піднімати ноги догори. Так. До якого рівня?
Т ты знаешь, высоко поднимать не нужно. Их нужно поднимать, да, э, амплитуда небольшая.
Отак. Угу.
Главное, чтобы работал твой живот.
Ой, як працює.
Вот вот ты чувствуешь, и этого вполне достаточно.
Угу.
Ой, як працює. Коли над тобою стоїть такий тренер, ти можеш робити, які хочеш вправи, і все тобі буде на користь. Збудження відчувається якесь, хочеться довести щось такому тренеру. Ох, дякую, нормально, зрозуміло. От. Що хочеться ще запитати? От є вправи для лінивих взагалі. Я знаю, що от в дитинстві у нас була така вправа, яку нам рекомендували дорослі дядьки, вже казали: пацани, що ви там ходите на турніки? Візьміть отак, отак два пальці і починайте робити отаку штуку. Що відбувається? Подивіться на мій бізнес, Ольга Караваєва.
Мгм.
Ви бачите?
Да, мышцы работают.
Працює. Працюють м'язи, так?
<laughs>
Ще один казав таку пораду. Берете руку свою і тиснете на неї вниз. Правою тиснете вниз, а ліву підіймаєте догори.
Мгм.
Все дуже просто, дивіться. І качається відповідно біцепс, бачите? Чи можуть нести такі вправи якийсь ефект? Ну, така, наприклад. Оце ж найлегше. Гляньте, як біцепс працює.
Скажу честно, я такие упражнения не делаю.
А ну давайте, спробуйте зробити.
<laughs>
От зробіть. От гляньте, як біцепс працює в абсолютної чемпіонки світу. То гантелями ефективність нуль, а тут біцак працює і прес навіть підключається. Оль, скажи, будь ласка, як ти ставишся до е, гумору в спорті?
Хорошо.
От ви ж
Юмо юмор, он должен быть во всём, потому что, э, любое занятие, которым ты занимаешься, оно должно, м, приносить тебе удовольствие и позитивные эмоции. Это основное. Потому что если ты заставляешь себя даже идти на тренировку, тебе не хочется, у тебя плохое настроение, и ты к этому относишься как к какой-то пытке, никакой пользы это не принесет.
під час змагань в Петербурзі у нас є відео, один з твоїх колег е, влаштував такий собі перформанс. Давай подивимося, буде цікаво і тобі, і нашим глядачам.
Давай.
Отже, панове, дивіться, що відбувається іноді на змаганнях з бодіфітнесу. Отже, увага.
Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь.
Не буде це, напевно, культурист.
Все мне ясно стало теперь.
Бодібілдинг.
Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Несся где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря.
Поплив пінгвінчиком.
Не напрасно было.
Боже, так це ж офіційні змагання, ти уявляєш? Буратіно!
Кто доброй сказки входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
Цікаво, цікаво, яке місце він посів. Такого Буратіно не кожен папа Карло хотів би мати.
Да, так творчески очень он подошел к, э, произвольной программе. Но я тебе, э, ты понимаешь, я те хочу сказать, что вот ты говоришь, интересно, какое место он занял.
Ну, ти таке можеш практикувати чи ні?
Эм, основное- это его форма физическая, и основное, как он выглядит в сравнении. Произвольная программа, вот то, что мы только что видели, это не самое основное. Даже сейчас это не оценивается судьями.
Угу. Тобто естрадний номер, приз глядацьких симпатій він може взяти, але в будь-якому випадку.
<laughs> Да, да.
Оль, я хочу сказати, що твоя давня прихильниця Ліна Горбач серйозно перебувала в періоді сушці, серйозних, серйозному тренувальному етапі.
<chuckles> Да. <laughs>
І ти зараз можеш побачити, ну реально, ти її якось е, надихаєш. Вона підготувала для тебе свою програму і хоче продемонструвати свої успіхи. Отже, будь ласка, давай подивимося разом.
Да, я с удовольствием посмотрю, давай.
Я запрошую тебе туди. Ліна Горбач в ранкових курасанах. Запали, Ліна!
<laughs>
Музику голосніше, чуваки!
I look and stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row.
Пішли.
Such a funny thing for me to try to explain.
Ліна, все, заспокойся. Дякую, браво, ти в чудовій формі.
Лина номер один, номер один, молодец!
Доброго ранку.
<laughs>
Ти,
Тільки в мене
Доброе утро!
ну,
мікрофон, дайте мені мікрофон.
друге місце вона б
Доброго ранку,
<chuckles>
змогла посісти точно.
Оля.
Доброе утро!
Принести халатик тобі?
Я, да, халатик мені, будь ласка, тому що так. Я...
Не надо, за замечательный пресс, да.
Але чого, ми так вдвох гарно виглядаємо. Я перш за все, я просто не, не бачилась з вами вранці, хочу вас привітати, давайте сюди.
<laughs>
Хочу привітати вас з е, срібною медаллю, власне, з другим місцем на е, Арнольд Класік Європа.
Да, спасибо.
Дякую, Валерчик, велике. Бажати вам успіхів, тому що ви найкращі, ви цього заслуговуєте стовідсотково. Як вам ось такий е, боді-фітнес в моєму виконанні?
Шикарно, шикарно. П но по форме больше бикини.
Чи, а я гадаєте, чи, дум, чи могла б я от ви, е, виграти, наприклад, перше місце в одному із конкурсів боді-фітнесу?
<laughs>
Перше місце.
В бо в бодифитнесе точно нет, а вот в бикини, м, точно.
<laughs> Дякую велике.
<laughs> Э, у нас просто есть еще категория, которая называется бикини, э, там, где девушкам не нужно накачивать большие мышцы, да, как бы им достаточно иметь красивую фигуру, хорошо выглядеть, э, и
Ага.
Ліна б ти змогла.
Але ось, але ось ви відчуваєте конкуренцію?
<chuckles> Да.
Дивіться, такі гарні.
Да, <chuckles> да, Лина,
Конкуренція, ти
Вже, вже.
я боюсь.
тиснеш. Е,
Давайте запрошуємо нашого, запросимо до студії нашого спеціаліста Володимира, а, який, власне, і робив цю всю майстерність. Поляков його прізвище. Він художник, дизайнер.
Доброе утро.
Ідіть сюди, Володимир. Ви, власне, зробили ось таке мистецтво на мені, ви одягнули мене в такий костюм.
Е, як часто вам доводиться е, з такими стискатися і бути тренером?
Ну, довольно часто,
Ре- Рисовать
Часто, да?
честно говоря, частенько
пресс.
Малюєте?
приходится.
<laughs>
<laughs> Коли ви почали свою діяльність, розкажіть нам.
В девяносто пятом году. То есть учился, потом вот работаю.
Але я хочу зазначити, що Володимир ще виконав ось таке сонечко на маківці Валери. Покажіть, Валера, ще раз. Ось оце його е, рук справа.
Пульс планети називається тату.
І у нашої колеги Юлі теж є тату.
Я думала, это ты стоял с утра на голове, у тебя <laughs> осталось.
Друзі, хочу сказати ще, е, нагадати, що, Володимире, для вас Ольга Караваєва, коли була в нашій студії, вона сказала, що хотіла б, вона б хотіла сфотографуватися з Арнольдом Шварценеггером. Вона поїхала на Арнольд Класік.
Да.
Оль, яке місце, які враження від турніру? Посіли якісь взагалі місце там?
Э, да, я заняла второе место. Нужно...
На дуже престижному міжнародному конкурсі в номінації «Боді Фітнес» Ольга Караваєва посіла друге місце.
Да. Ты знаешь, нужно сказать, что а, участников было еще больше, чем на чемпионате мира, и конкуренция была сильнее, потому что этот фестиваль, он мега популярный, и все спортсмены а, стремятся принять в нем участие.
Угу.
А, мне не удалось, к сожалению, сфотографироваться с Арнольдом Шварценеггером, я его только видела, а, но он молодец, выглядит шикарно, держится шикарно, так что масса позитивных эмоций, потому что этот фестиваль, выставка, которая проходит в рамках выставки, это масса людей, которые объединены одной идеей. Это, конечно, вот непере- непередаваемый заряд энергии и масса эмоций.
Ага. Володимир, а ви колись е, робили боді-арт на тілі там, чи чоловіка, чи жінки, як Арнольд Шва-, ну, чоловіка, мабуть, на тілі чоловіка, а як Арнольд?
У меня предстоит подобная идея, да, я хочу сделать, ну, типа культуриста, но робота.
Бодибилдера. <laughs>
Угу. Робот.
Это предстоит.
Культурист робота.
Класно. Я...
Я все ж таки не можу вгамуватися з Арнольдом. Оль, ти мріяла з ним сфотографуватися.
Да, да.
Але я дізнався, що Арнольд зараз принципово дівчатам подарунки ніякі нагороди не вручає. Чому це?
Нет.
Це тому, що там був якийсь сексуальний скандал, чи що відбувається?
Нет, абсолютно вообще не из-за этого. Он приходил и поздравлял мужчин, когда мужчины-бодибилдеры выступали. А, в рамках а, фестиваля было также а, про-шоу, а, где выступали спортсмены профессиональной лиги. И он обязательно там присутствовал, конечно, и вручал свой приз.
Угу. Володимир, але ми ще знаємо, що ви робили боді-арт Руслані, правда?
Да, был такой момент.
Як взагалі от т- т- тривав цей процес? Чи це було важко? Як давалась вам е, майстерність ця?
Який малюнок там був?
Там она, в общем, раскручивала свой клип «Шалала». Ну и ей нужно было на руке рисовать розочку. Ну и рисовал, скажем, около двенадцати раз.
Угу.
Она меня так приглашала.
Якісь такі були в неї там, типу, ну так мені зробіть, я хочу ось тут квіточку, наприклад, що ви мені намалювали, ось тут з цієї сторони.
Да, приходилось импровизировать по-разному, потому что было обозначено там время на рисунок минут сорок, а оставалось всего пятнадцать.
Угу.
И вот нужно было как-то выкручиваться.
Легко змивається ось цей мій костюм з легкістю, так?
Да, салфеткой, влажной салфеткой.
Ага.
Ліна, ти до того ведеш, що людям не треба ходити до фітнес-студії, да, треба просто розмалювати себе і повалив.
Треба!
Это
Друзі,
Ні, треба займатися
вариант, да, это выход.
дякуємо вам за те, що ви завітали до рубрики «Спортивні курасани» з Ліною Горбач.
професійно спортом.
Ольга Караваєва, абсолютна чемпіонка світу з бодіфітнесу. Е, Володимир е, Поляков, майстер е, з боді-арту.
Браво! Поляков! З боді-арт. Валерій Сараула, який мені допоміг в моїй
Дякуємо.
Спасибо.
спортивній рубриці, рубриці, і Ліна Горбач. Дякуємо вам дуже, що були з нами.
А ми передаємо слово Олександру Голубову. Можливо, він теж буде розмальовувати своє тіло якимось боді-артом. Сашко, тобі слово.